Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Жага до життя». Автор Джек Лондон. Історія починається з того, як два втомлених золотошукачі спускаються до невеликої річки. Чоловіки сильно виснажені, за плечима у кожного з них по великому рюкзаку. Одного з них звуть Біл. Він вже знаходиться на іншому березі, а інший тільки підходить до водойми. Раптом він спотикається і пошкоджує ногу. Подорожній кличе товариша, але той навіть не обертається на крик про допомогу і продовжує рух. Самотній подорожній розпалює багаття, щоб нагріти води. Золотошукач хоче зігрітися і поміркувати, що робити далі. Зранку він продовжив свій шлях. По дорозі збирає ягоди. Вони несмачні й водянисті, але не дають йому померти з голоду. Йти було важко. Поранена нога сильно розпухла, а взуття практично розвалювалось на ходу. Він розрізав стару ковдру на смужки і обернув ними збиті в кров ступні. Золотошукач уже кілька днів бреде по рівнині, де у великих кількостях мешкає дичина, але в нього немає жодного патрона, щоб її пристрелити. Вся його їжа складається з того, що він знаходить на дорозі – лісові ягоди, корінці рослин, дерев'яна кора. Іноді герой примудряється зловити в калюжі крихітних рибок-піскарів. Він відразу ж з'їдає їх живими. Через якийсь час погода почала псуватися, різко потемніло, а з неба посипав сніг. Золотошукач заблукав і не міг знайти дорогу без сонця. Він сильно втомився, його вже не мучив спрага й голод. Подорожній їв тільки тому, що знав, що це необхідно, хоча бажання було вже відсутнє. Незабаром герой почув вовче виття. Виявилось, що звірі переслідують чоловіка, але він роздирається відчаєм і завзятістю йде вперед. Жага до життя несвідомо веде його. Через зневоднення, голод і неймовірну втому подорожній частенько втрачає свідомість, але коли приходить до тями, знову пускається в дорогу. Його вже не зігріває багаття, яке він розпалює вечорами, а сон не приносить полегшення. Чоловіка на кожному кроці підстерігали небезпеки. Одного разу він зіткнувся із величезним ведмедем, але той не став нападати на виснаженого золотошукача. Потім він знайшов кістки, які залишилися від вовчої здобичі. Вони допомогли підтримати залишки сил і не впасти голодною смертю.
Він відчував таку втому, що навіть позбувся мішечка із золотом, які добував в копальнях довгий час. Вони здавалися занадто важкою ношею. Через якийсь час подорожній дістався до узбережжя. Вдалині він побачив, як на хвилях гойдаються самотній корабель. Герой не повірив своїм очам, вирішив, що це марення його ослабленого мозку. У цей самий момент із заростей з'явився вовк, який вже тривалий час йшов по сліду людини. Золотошукач зібрався із силами і попрямував до берега. Звір слідував за ним. У голодного хижака не залишалося сил для нападу, але відпускати здобич він не бажав. По дорозі чоловік помітив на піску людські кістки і зрозумів, що це останки його товариша Біла. Навколо були розкидані мішечки з золотом. Він прокинувся від того, що хтось намагався прокусити його руку. Це був хворий вовк. Знесилений чоловік обхопив вовка слабкими руками і зумів перекинути. Потім він зубами вчепився в горло вовка і після довгих зусиль зміг прокусити йому горло. Він відчув смак теплої крові. Герой довго ковтав кров, а потім заснув. Дійшовши до води, герой почув гудок, який послали йому з судна. Виявилось, там помітили дивну людину на березі. Коли подорожній опинився на кораблі, ніхто не міг повірити, що він зміг один і без їжі вижити в таких суворих умовах. Золотошукач ще довгий час приходив до тями, постійно випрошував їжу, а потім ховав її у своїй каюті. Він боявся, що знову настане голод. Утім, це помутніння пройшло, коли корабель «Бетфорд» повернувся до Сан-Франциско. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.